Плак, плак, плак. Це не я плачу. Просто останній бій Чісори в Манчестері потрапив в око. Дерек вийшов дати Last Dance проти шведського бійця Отто Валліна, і ось що з цього вийшло. Партнер проєкту Favbet. Фірмові обнімашки почалися вже з першого раунду. Британець став іти вперед з акцентом на зближенні та нависанні, наче тільки початок, а здавалося, ніби Дерек уже шукає повітря. Господар чимало цілив по тулубу і дуже низько ховав власну голову. Тут, по ідеї, мав би бути джеб Валліна, але він досить легко підпускав до себе противника. Техніка Чісори максимально проста. Зближуйся, вали боковими та в'яжи. Валлін старається зустрічати, але багато неточних прямих. Підлаштовуючись під шульгу, колишній суперник Усика та Віталія Кличка міняв стійку в епізодах. Хоча й картинку бою це не сильно змінювало. Дерек незмінно цілив своєю плюхою в голову. Приголомшувало те, наскільки легко Чісора проходив у близький простір до шведа. Він або ноги забув вмикати, або викидав настільки м'який джеб, що Чісора просто не відчував перед собою якоїсь серйозної опозиції. Під вигуки «О, Дерек Чісора!» улюбленець фанатів продовжував працювати першим номером. Заходить із одиночним або двійками бокових. Подекуди це дійсно потужні бокові, які проходять, нехай їх і не так багато попервах. І чим повільнішим ставав Дерек, і чим довше він стояв на ногах, тим точнішим був джеб Отто. Швед обирає працювати по супернику і не вигадує велосипеда. Чісора не пропускався прямих і отримав розсічення вже в шостому раунді. Лікар дав добро на продовження. Бій проходив під пресинг британця, який у свій сорок один рік іще й примудрявся влаштовувати спорти. Моментами ловиш себе на думці, так а хто в цій парі пенсіонер у боксі? Отто був просто не в стані зупинити опонента. Цей джеб не мав належної сили і був лише пародією на те, що має викидати боєць проти Дерека. Британець ловив кураж і з підбитим обличчям затискав суперника в канатах, видаючи затяжні серії. Треба визнати, що на останній поєдинок Чісора підійшов із душею. У дев'ятому раунді господар відправив противника на канвас. Відмахнувшись дальнім хуком, британець облизав голову суперника, той позадкував і впав. Захищаючись, британець навіть не зустрічав опонента, розуміючи, що йому просто не страшно пропускати удари такої сили. Валлін нічим не зміг здивувати в цей вечір. Усе, на що спромігся швед, це відкрити розсічення і попрацювати по ньому. У Дерека обличчя було скривавлене, але це не вплинуло на перебіг протистояння. На фоні такого опонента британець виглядав живчиком. Здійснивши фінальний штурм на останніх секундах, Дерек ляпнув так, що ще раз відправив суперника на дупу. Прекрасне закінчення бою для британського хевівейтера. сто сімнадцять сто дев'ять, сто чотирнадцять сто дванадцять та сто шістнадцять сто десять. Одностайним рішенням суддів Дерек перемагає і залітає на другу позицію рейтингу ай бі еф. Дуже навіть непогано для сорокаоднорічного боксера.